Додаткові можливості для бізнесу від Lvivoblenergo. Компанія розробила новий чат-бот у Viber та Telegram, завдяки якому юридичні особи отримуватимуть сповіщення про аварійні відключення електроенергії, планові ремонти електромереж, а також графіки відключень, якщо їх запровадять.
Чат-бот розроблений для представників бізнесу, адже вони чи не найбільше потерпають від аварійних відключень електроенергії.
Це додатковий зручний сервіс, який може в своєму смартфоні відповідальній особі за той чи інший об'єкт в декілька кліків продемонструвати заплановані відключення, аварійні відключення, графіки погодинних відключень.
Як це працюватиме, пояснимо на прикладі мережі магазинів.
Вони мають е, багато своїх магазинів, але вони не одночасно всі вимикаються, а тільки деякі вимикаються. Відповідні е, відповідальні за енергогосподарство будуть знати чітко, коли і за який час буде е, вимкнена електроенергія.
Аби скористатися новим сервісом, фактично потрібно приєднатися до чат-бота на одному з двох месенджерів Viber чи Telegram. Відповідні покликання розміщені на офіційному сайті Lvivoblenergo. Після цього зареєструватися, а саме поділитися номером телефону в рубриці «Мої об'єкти», додати об'єкт, ввести E I C-код, тобто код ідентифікації точки обліку безпосереднього споживача та код Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. Після реєстрації ви зможете обрати з меню потрібну вам послугу.